Доброго дня на нашій сімейній пасіці. Сьогодні у нас хороша температура. Дивимося спочатку на градусник. дев'ятнадцять з половиною градусів, вологість сорок відсотків. Так, бджолки літають, тепло. Ось така картина. Пішли в льот. Гарно, досить гарно. І є в нас перші втрати. Один вулик. Ще літав тиждень тому, як було тепло. А це я... мед був, я не знаю. І все, що я тут бачу, це є кліщ. Хоча ми обробляли досить ретельно. Ну тут стара матка, тут дуже довго був розплід, і це я дивлюся зараз в них там рамочка розплоду була. Ну, така ситуація. Сім'я не сильна, така собі. То був відводок, але все одно втрати це шкода. Навіть такий відводочок. От бачите, кліщ є. Правда, не, не, не сильно багато, але зустрічається. Ми зразу прибираємо, де є втрати, щоб воно там не зацвітало, ніякої хвороби не розводилось вже. Прибираємо і будемо сьогодні, певно, чистити далі днище продовжувати. Бджола облетиться, заспокоїться десь після обіду. На пасіку лежаків не підемо там. Все вроді норм. Поки будемо працювати тут по днищах. Кормів більш як достатньо. Майже по півтора корпуса, ну тут ніше, якщо перевести сорок п'ять, то три корпуса повністю медом забиті, то переживати за корм ні. Одне, що, мабуть, ми все-таки вдаримо ще по кліщу. Вдаримо ще по кліщу. Десь ближче до першого березня. Вдаримо по кліщу і будемо спокійні. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть відгуки і коментарі.